Проект «Нереальні історії з реальними людьми» реалізували на початку навчального року в школах Луцької громади. Під наглядом рятувальників, медиків та поліцейських старшокласники проходили різні етапи практичного навчання щодо запобігання критичних ситуацій. Напередодні літніх канікул вирішили перевірити якість здобутих знань.
У пішохідному квесті «Безпека в дії» взяли участь одинадцять команд з навчальних закладів Луцької громади. Загалом більше півсотні дітей. Учасники квесту пройшли дев'ятнадцять завдань різної безпекової поведінки.
Квест – це такий кульмінаційний момент проєкту «Нереальні історії з реальними людьми», який триває весь навчальний цей рік. І в десяти школах ми проводили різні завдання по відпрацюванню, практичне відпрацювання екстремальних ситуацій. І сьогодні це таке завершення лише цього навчального року. Якщо все буде гаразд, то і в наступному році будемо продовжувати.
Кваліфіковані спеціалісти з екстрених служб медичної допомоги Де Ес Ен Ес та патрульної поліції імітували кризові ситуації, де учасникам потрібно було швидко відреагувати та зорієнтуватися, аби надати допомогу чи уникнути небезпеки.
Ми на практиці вчимося і повторюємо якісь певні навички по поводженню, по нашій безпеці, по нашому по моменту, які у нас можуть бути в нашому житті. Ми практикуємо певні такі екстрених моменти, тому що ми біжимо, тут ми враховуємо час, тому що навіть і в реальному житті час важливий у будь-якій ситуації небезпечній. І, скажімо, ми тренуємося і проводимо наш час у такому хорошому колективі. І що важливо, також є певний момент хорошого здорового конкурентства, який всім піде на користь.
Рятувальники зізнаються, діти показали гарне знання, тож є надія, що літні канікули пройдуть для дітей без неприємностей.
Рятувальників було сьогодні дві локації. Це одна локація, ми імітували знаходження В М П, а саме гранати. Ну, тобто вони йшли посеред там парку і знайшли гранати, які їхні дії були. І також ще було один з сценаріїв, тобто ну, така стандартна, ідуть вони також по дворі і бачать, що іде з приміщення задимлення, пожежа виникає, і які події було б їхнє, ну, при, при цих всіх випадках.
Для школярів квести – це не тільки практичні навички, а й можливість гарно провести час.
Потрібність їхня, ну це ну взагалі вони в у повсякденному житті, у будь-яких ситуаціях потрібно діяти слід за тими правилами, які ми зараз можемо нові дізнатися під час проходження квесту. А складні, я б сказала, більше цікаві, ніж складні, і на складність вже навіть не звертаєш уваги.
Як швидко погодились взяти участь у цьому квесті?
Ми погодились з першого разу взяти участь, тому що це дуже цікава ініціатива.
Для нас винагорода – це класні емоції і знання.
Саме команда «Варта» з двадцять восьмого ліцею за підсумками стала кращою серед інших. Проте головною метою проекту є збереження життя майбутнього покоління. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.